Мої вам вітання на каналі Політик з грядки. Сьогодні я не один, а зі своїм помічником. І сьогодні поговоримо про не менш важливу тему, не менш важливу, ніж політика, про те, що до України суне справжня осінь. Уже від п'ятниці половину регіонів країни накриє холоднеча. Про це і поговоримо у сьогоднішньому відео. Ну, а поки ми перейдемо до теми нашого відео, з вас, якщо вам відео сподобалось, вподобайка, це пальчик вгору. Також підписка на канал, якщо ви ще не підписані, звісно. Ну і, будь ласка, по бажанню пишіть в коментарях свою думку, як вам літо цього року, як вам городній дачний сезон. Тепло чи холодно? Буде досить цікаво почитати вашу думку, бо мені, наприклад, це літо більш холодне, ніж минуле, і якесь воно дуже контрастне. Отже, перейдемо до теми. Сьогодні, завтра ще літня погода, але вночі вже плюс 15, плюс 17. Хоча вже, наприклад, цієї ночі температура буде ще плюс 18 навіть. Там у Київській області, в Києві, на заході країни, на сході та на півдні, звичайно, дещо тепліше. А ось уже з п'ятниці, а точніше вже з завтрашнього вечора, нашу територію почне перетинати атмосферний холодний фронт. І цей атмосферний холодний фронт буде йти з північного заходу. За ним, звісно, буде йти холодне повітря, і температура почне знижуватися до плюс 10, плюс 15 градусів, та будуть проходити сильні дощі. Спочатку все почнеться з заходу країни, і вже у п'ятницю атмосферний фронт дійде Києва, а точніше в ніч з четверга на п'ятницю. І якщо завтра у Києві температура в день буде в межах 28-27 градусів, та буде таке мінливо хмарно, то вже в п'ятницю температура в день опуститься до плюс 15, плюс 16 градусів, будуть іти сильні дощі, пориви вітру 15-20 метрів за секунду, тобто осінь. Атмосферний фронт буде продовжувати свій рух на схід України, і за ним буде поступати холодне повітря. І тобто похолодання буде йти із заходу на схід. Дещо тепліше, звичайно, буде на півдні. Там температури опустяться десь до 20-22 градусів, можливі дощі. Можливі дощі на півдні України, Миколаївська, Херсонська області, Вінницька область, Одеська область. Я знаю, що у людей в Миколаївській області дощів не було, пишуть, взагалі практично все літо. Хоча, наприклад, у нас у Києві червень, травень практично заливало. Хоча, так скажу, знаєте, і не заливало, що прям вода стояла, але кожен день дощик такий моросив. Тобто холодне було, градусів 20 і дощик. А я знаю, що на півдні у людей зовсім інша проблема. Так що готуйтесь, готуйте свої суглоби, може стрибати тиск у людей, тому що великий перепад атмосферного тиску. Тому, будь ласка, подбайте про своє здоров'я. Це важливо, це головне, що взагалі в нас є в житті.
Звичайно, що вже триває діло до осені, холоднеча це буде пару днів, будуть дощі, буде сирість, вітер, тобто, ну таке. На вулиці краще справи відкласти. А ось уже начебто з суботи-неділі, коли ми будемо святкувати День Незалежності України з вами, температура почне вирівнюватися, але вона буде в межах, знову ж таки, 22-23 градусів. Ночі будуть взагалі холодними 10, 9, подекуди навіть 8 та 7 градусів тепла, уявляєте? Але за попередніми розрахунками моделей, наприклад, уже в кінці серпня температура знову може підвищитися до плюс 30, плюс 34 градусів, але ночі все одно вже будуть холодні. Тобто це вже от в п'ятницю у нас перші дзвіночки осені. Отак промайнуло якось літо, якось і не відчули ми його. Але саме головне, аби було мирне небо, аби все було тихо, а те все інше переживемо. Гарного вам настрою, дякую вам за перегляд, ну і, звісно ж, слава Україні!